Чи можуть працювати літій залізофосфатні акумулятори в буферному режимі в джерелах безперебійного живлення? Існує така думка, і я читав в коментарях під своїми відео, що от свинцево-кислотні акумулятори дуже круто працюють в буферному режимі, вони люблять постійний дозаряд, а от літій залізофосфатні акумулятори швидко починають деградувати і, коротше, типу не варіант ставити літій залізофосфат в Д Б Ж. Давайте сьогодні про це дізнаємось. Перед вами чотири елементи. Вони були встановлені в джерело безперебійного живлення А П Ц Smart U P S дві тисячі двісті ікс ел і працювали там вісім місяців. Тобто вісім місяців Д Б Ж був постійно включений. Акумулятори з'єднані між собою послідовно двома запобіжниками. І ось ми бачимо два роз'єми типу Андерсон для того, щоб набрати напругу сорок вісім вольт. Зараз ми роз'єднаємо ці акумулятори, поміряємо їх внутрішній опір, зарядимо і потім порівняємо їх ємність з такими самими акумуляторами, які не були в експлуатації, а просто зберігались так само близько восьми місяців. Як бачимо, у нас встановлені запобіжники на сто ампер тридцять два вольти. Давайте роз'єднувати акумулятори. Знімаємо цю пластикову накладку. Так, мабуть, пошкодимо наклейку, але що не зробиш заради експерименту і щоб дати чітку відповідь на те, чи може літій залізофосфат працювати в буферному режимі. Дивіться, друзі, одразу ми бачимо, що ось була недотягнута клема. Ну, це взагалі жесть. Такого не має бути. Тому після тестів я зберу це все як потрібно, затягну з певним зусиллям. І ця клема теж не була затягнута, ось як бачите. У мене таке враження, що хтось від руки затягував це все діло. І подивіться, як виглядає мінусова клема. Вона вся, бляха, чорна просто. Це як взагалі? Це що таке? Як так може бути? І якщо звернути увагу на запобіжник, то подивіться, які в ньому клеми теж чорні. І таке враження, що корпус був підплавлений і тріснув. Ось подивіться, бачимо, як плавився пластик. Ну це просто жесть. Той, хто збирав ці акумулятори, йому потрібно дати... Коротше, врізати йому потрібно. Так, роз'єднуємо наступні акумулятори. Так, дивіться, друзі, тут та сама історія з запобіжником. Він просто аналогічно, все виглядає абсолютно так само, дивіться. Дивіться, яка жесть просто.
Тому довіряйте збірку акумуляторів лише кваліфікованим спеціалістам, щоб таких проблем не було. Так, під накладкою дивимось. Дивіться, тут теж не затиснута клема плюсова. Дивіться, рукою просто. Її реально хтось затягнув, не затягнув, а просто закрутив від руки. Так, мінус, мінус теж рухається, але... Ну і бачите, я його теж від руки зняв. Тобто тут ніхто не заморочувався, ніхто не затискав ці клеми. Ой. Добре, так, давайте міряти внутрішній опір всіх цих акумуляторів. А я нагадаю, що внутрішній опір такого самого акумулятору, який не був в експлуатації, тридцять два і чотири міліом. Тобто приблизно тридцять два міліом має бути внутрішній опір. У нас акумулятори від фірми GreenCell були замовлені в Польщі під час блекауту, напруга дванадцять і вісім вольт, ємність двадцять ампер годин. Максимальний довготривалий струм розряду двадцять ампер, струм заряду десять ампер. тридцять два і дев'ять міліом, тринадцять і три вольт. тридцять два і шість міліом, тринадцять і п'ять вольт. тридцять один і дев'ять міліом, тринадцять тридцять п'ять. А тут у нас тридцять чотири і один міліом, тринадцять і шість вольт. А зараз ми зарядимо ці акумулятори до напруги чотирнадцять і шість вольт і будемо їх розряджати. Тестування ємності цих акумуляторів ми будемо проводити аналогічно до того, як я тестував ці акумулятори. Тобто ми заряджаємо акумулятори до напруги чотирнадцять і шість вольт, або поки не відключиться Б М С-ка. І будемо розряджати на електронних навантаженнях силою струму в десять ампер до напруги в десять вольт. Поїхали. Знову поміряв внутрішній опір та записав його на корпусі. Тепер давайте ставимо акумулятори на зарядку. Встановлюємо напругу чотирнадцять і шість вольт. Силу струму на цьому зарядному пристрої можна встановити на максимум п'ять ампер. Ставимо п'ять. Тобто ми зараз дозаряджаємо акумулятори до ста відсотків. Також від лабораторного блоку живлення заряджаємо наступний акумулятор. Теж поставлю п'ять ампер. Чекаємо до повного заряду і будемо ставити, розряджати всі акумулятори. Як бачимо, дуже швидко падає струм. Це значить, що акумулятор майже повністю заряджений. Чекаємо, поки Б М С не відключить аку-, а, наш акумулятор. Як бачимо, Б М С вже відключила акумулятор, тому його можна вважати повністю зарядженим. Від'єднуємо його і ставимо на тестування ємності. І ставимо заряджатись наступний акумулятор, теж підготуємо його до тесту.
Як бачимо, сила струму стрімко падає, це значить, що акумулятор майже повністю заряджений. Розряджати акумулятор будемо електронним навантаженням від Atorch силою струму в десять ампер до напруги десять вольт. Чотирьохдротова схема під'єднання для компенсації падіння напруги на силових дротах. Як бачите, з'явилась у нас напруга, запускаємо тест. І паралельно ми запускаємо тест на іншому електронному навантаженні з такими самими характеристиками, і виглядає все наступним чином. Електронні навантаження живляться від літій-іонних акумуляторів. Це на випадок, якщо зникне світло, то тест буде продовжуватись. Так, чекаємо, чекаємо наших результатів. Ну що, друзі, тест ємності першого акумулятора закінчився, і він віддав двадцять три і три ампер години або двісті дев'яносто дві ватт-години, що реально значно більше, ніж заявлено виробником. А ще, я нагадаю, ось перший акумулятор, який я тестував в попередньому відео, він не був у користуванні, і він віддав двадцять два і вісім або двісті вісімдесят шість ватт-годин. Ну, в даному випадку ми бачимо, що вісім місяців роботи в Д Б Ж в буферному режимі акумулятору ніяк не нашкодило. Тепер ми переносимось до наступного акумулятору, який паралельно у нас розряджався. Зараз я його перетягну обережно, щоб ви бачили, що це дійсно так. Другий акумулятор віддав двадцять два і шість ампер годин або двісті вісімдесят три ватт-години. От. Це також більше, ніж заявлено виробником. Написав ємність на акумуляторах, ставимо їх на зарядку і ставимо розряджатись два наступні акумулятори. Так, запускаємо тест. Так, і паралельно запускаємо тест на іншому навантаженні, яке не потрапляє в кадр. Так, включимось через пару годин. Тим часом розрядився перший акумулятор, і він віддав двадцять один і три ампер годин або двісті шістдесят шість ватт годин. Це насправді трохи менше, ніж віддали попередні акумулятори. У мене є підозра, що я цей акумулятор трохи не дозарядив, тому я зараз його знову поставлю на зарядку і знову перевіримо тест, зробимо йому тест ємності. А тим часом інший акумулятор розряджається. І саме цікаве, що у цього акумулятора внутрішній опір тридцять два і дев'ять, а той, який розряджається тут поряд, його не видно в кадрі, у нього опір тридцять чотири і два. І він вже віддав двадцять один і сім, і напруга у нього дванадцять і два, тобто він віддасть більше. І в цьому випадку внутрішній опір не співпадає з е, характеристикою ємності. Ну що ж, чекаємо результатів далі, а цей заряджаємо. Закінчився тест ємності наступного акумулятору, і він віддав Де наш фокус? двадцять три і два ампер годин або двісті дев'яносто два ватт годин. Повністю зарядив акумулятор, який віддав двадцять один і три ампер годин. І спробуємо повторно його протестити і дізнатись, яку ємність він все-таки віддасть. Повторне тестування ємності акумулятору завершено, і тест нам показує, що віддав акумулятор двадцять один з половиною ампер годин або двісті сімдесят ватт годин, що трохи більше, ніж попередній раз. Напруга зарядки акумулятору в Д Б Ж в буферному режимі в середньому тринадцять і вісім вольт. Дивіться, що ми зробили. Зарядили акумулятор до напруги тринадцять і вісім вольт і розрядимо його так само струмом в десять ампер до напруги десять вольт. І ми дізнаємося, скільки реально може віддати акумулятор, ємність якого я вже заміряв, в реальних умовах при роботі в буферному режимі в Д Б Ж. Поїхали. Закінчився тест ємності акумулятора, який би працював в буферному режимі, і він віддав. Так, скільки він віддав? двадцять два з половиною ампер годин або двісті вісімдесят три ватт годин. Тобто, виходить, він віддає свою повну ємність. Ну що, друзі, даним відеодослідженням ми дізналися, що буферний режим для літій-залізофосфатних акумуляторів протягом восьми місяців був не страшним. Акумулятори показали дуже хороші результати, і всі ці результати вищі, ніж заявлені виробником. А виробником заявлені, нагадаю, двадцять ампер годин. Тому можемо робити висновок, що літій-залізофосфатні акумулятори чудово переносять буферний режим. Далі, напруга тринадцять і вісім вольт на дванадцятивольтовий акумулятор. Вона взагалі чудова, при цьому акумулятор віддає повністю свою ємність. Якщо ємність буде відрізнятися, то я вважаю, це не більше там трьох-п'яти відсотків нижче від номіналу. Ситуація по внутрішньому опору наступна. Трохи більше внутрішній опір на цьому акумуляторі, і ємність в нього двадцять три і два. Тут двадцять три і три, в інших ємність менша, а опір в них теж менший. Тобто, чим нижче опір, тим вища ємність в даному випадку не працює. Можливо, десь тут проблеми зі з'єднанням, я вже не буду розбирати цей акумулятор, залишу як є. Ось. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Пишіть ваші коментарі, ваші думки, ваш досвід, можливо, використання літій-залізофосфатних акумуляторів в буферному режимі.
Кажіть, що думаєте з цього приводу, а я буду вирівнювати напругу на всіх акумуляторах. Контакти на запобіжниках я почистив, буду збирати. В ідеалі, звичайно, ці запобіжники поміняти, але я просто не знаю, де купити такі самі. Точніше, навіть їх краще поміняти, я думаю, сто ампер забагато, ампер на сорок було б достатньо. Також зачистив ось цю підгорівшу клему. Будемо збирати, затягувати ключом, все як треба. Все, друзі, зустрінемось в наступних відео і не забувайте ставити вподобайку. Внутрішній опір паралельно з'єднаних акумуляторів шістдесят сім і шість міліом. Внутрішній опір наступних двох акумуляторів шістдесят шість міліом.